Робити в юридичному полі. На ті запитання ви готові відповідати? Ми вам передамо зараз список запитань, їх безліч. Щоб ви підготувалися хоча б за декілька днів. Ви готові відповідати? Ви готові відповідати?
Ви вірите ще їм?
Як, як можна тоді вас?
Нема вже довіри їм, ви розумієте?
Можна? Ну, щоб всі побачили, щоб всі побачили. Тому що, тому що в місті Кривому Розі є ілюзія, що це все фейк у деяких мешканців. Тому я б хотіла, щоб ці всі люди, які ж мешкають як мінімум в Кривому Розі, почали щось робити і спасати наших хлопців. І друге запитання – це реальна проблема. Вони потребують психологічної підтримки і, і взагалі медичної.
На них оказують моральне
Зараз.
Їх, на них дійсно тиснуть, їм є два вибори.
давление.
Або вони йдуть копати, або вони йдуть воювати лише з автоматом, просто при, приєднані до морпіхів.
У мене син вчора написав: "Я готовий до суїциду". Ви розумієте, що це робиться?
І щодо того, що вони, я, я особисто, мій чоловік не проходив навчання, ні,
Їм погрожують тюрмою, їм погрожують, що вони дезертири.
Треба забрати хлопців звідти.
вибачте, проходив один день. Йому показали кулемет і як з нього стріляти. Це було не дві, не два тижні. І мені особисто не зрозуміло, де, де він ставив підпис чи що. Тобто, ну, це, це ми будемо вирішувати. Ви готові надати відповідь? Онлайн?
Всі питання можете, я не знаю, або викласти в письмовому вигляді за підписами, за підписами присутніх, зробити колективне звернення із усіх питань, які будуть в цьому колективному зверненні, всі ці питання будуть доведені до командування бригади.